Анна Кушнірук, психолог, знає про ці проблеми, стикається з ними щодня.
Психолог. Аня, доброго ранку, здравствуйте. Здравствуйте.
Здравствуйте, здравствуйте, вам
Здравствуйте, проходьте, сідайте, будь
Доброго ранку.
пане Дякую.
ласка.
Сідайте.
Ань, ви чули про те, що ми обговорювали тут.
Так, я із задоволенням вас слухала.
Головні проблеми.
Я ніколи в житті не чула про те, щоб люди, які не мають цієї кваліфікації, були настільки професійними татами, настільки професійними порадниками, мамами потенційними. Я вам дуже дякую за ваш досвід як тата. І багато з того, що казали ви, я б хотіла сьогодні теж зазначити.
Головні проблеми, з якими стикаються, на вашу думку, на думку з якими до вас звертаються молоді подружжя?
Так, сьогодні ви...
Татусів чи мам, Валера, в кого проблеми які?
Головні проблеми в подружжі молодому, молодих татусів.
Абсолютно коректне питання. Перш за все, звертаються батьки жінок або чоловіки жінок, які страждають на післяродову депресію, або звертаються чоловіки, які кажуть про те, що вони розуміють, що вони мусять зберегти родину, але вони не відчувають потреби у цьому. Вони не відчувають потреби бути у цій родині. Вони не знають свого місця. Те, про що ви говорили, да, що чоловік просто втрачає свій стілець, і він вже не знає, чи він тато, чи він чоловік, чи він коханий, чи він коханець. І з появою дитини жінка, безумовно, вона змінюється. І, безумовно, змінюється стан і відношення чоловіка самого у сім'ї, і до себе, і до своїх близьких. Тому там говорити є про що.
Аня, от скажіть мені, от інстинкт мами він є, ми всі про нього знаємо, а от інстинкт татуся, він є, він буває, він пророджується, чи це так, знаєте, от сказала Ліна, а його й немає?
Угу. Славочко, я можу не погодитися з тим, що інстинкт мами є. Це те, що вмикається пізніше. Ми маємо схильність до того, щоб культура казала нам про те, що ми потенційні мами. Дівчаток виховують як хороших, як ті, що не бігають, як ті, що потенційно мають піклуватися про когось. Але <clears throat> інстинкт – це щось усередині нас, що йде до навіть нашого культурного розвитку.
Це як дозрівання вже.
Абсолютно вірно. У чоловіка цього інстинкту немає з точки зору відношення до дитини, але у нього є цей інстинкт, це некоректно, але нехай буде так, до того, щоб піклуватися про те, що він привладнив, що він собі бере. Да? Тобто, якщо це моє, я чоловік у тому, що я піклуюся про це. Я чоловік у тому, що я її люблю, я її годую, я її захищаю, я її оберігаю таким чином.
Я розумом от довго відчував, що я є тато, так? Але я отут от відчував, а все інше у мене, ну якось, я просто виконував свої обов'язки.
Так.
І це з'явилося вже десь через 1,5 роки, коли я став як на рівні мами. Ну, звичайно, мамі поступався, але все одно.
А ви дозволите, я поясню? Річ у тім, що вже закоханість появляється у дитини, вона починає вам посміхатися, починає з вами говорити, вона починає робити якісь інтимні речі, які маєте лише ви з цією дитинкою між собою. Тобто дуже мало просто говорити про те, що я народила і я вже її люблю. Так, ти вже знаєш, що ти її любиш, але любов, вона розвивається. Любов – це інтимний, ментальний зв'язок із іншою людиною. Тому не потрібно корити себе і сварити себе за те, що я, мабуть, не до мама, я, мабуть, не до тата. Бо всі люблять, а я не знаю, як ставитися до цього.
Ну, от дійсно говорять, що зв'язок існує між мамою і дитиною, тобто дуже тісний.
Угу.
А як от по відношенню до тата?
Угу.
Тобто як от продемонструвати цей зв'язок саме тато і дитина? Тому що часто втрачається цей момент,
Так.
Ви знаєте, я хочу дати пораду.
ланцюжок?
Поки ще дитинка у мами у животику, да, дуже важливо, що робити, хитрувати. Давайте я буду вагітною, ви будете татом. Ой, щось він там рухається, щось мені якось неспокійно. Татко, поклади ручку. Боже, як ти покладеш, йому одразу добре стає. Боже, як ми любимо нашого тата. Як тато приходить додому, як тато починає говорити, моя дитина...
А вони ж люблять компліменти.
Так це розводняк.
Абсолютно вірно. Це розводняк, це необхідна абсолютно річ для того, щоб тато відчував себе залученим. <clears throat> Річ у тім, що вагітна жінка, вона просто буквально має, вона повинна, вона буде щаслива, якщо вона буде це робити. Вона має підкреслювати, що вона лише частина цього процесу. Папа – це така ж рівна, да, половинка того, що відбувається зараз у неї усередині.
Ага. Ну, добре, а от у тата буває післяпологовий період, от як у мами?
Так, так, буває.
А в чому він проявляється? Який він?
Буває. Я дуже агресивно ставлюся до того, коли розповідають пари, які сходили на пологи і кажуть, боже, я таке побачив, і тепер я ніколи не зможу, наприклад, наблизитися і так далі. Мені здається, що це якась культурна патологія, а не психологічна абсолютно. Але якщо ми говоримо про такий депресивний стан тата, річ у тім, що він не може знайти своє місце у новій парі.
Так.
Там було двоє, тепер троє.
Ага, трикутник.
Чоловік, він завжди шукає, ти для мене, я тебе беру, а тут іще він, воно, да? І що, як мені, а я хто тоді, да?
А де тут... Ага.
Ревнощі. І депресія у тому, що я краще буду себе ізолювати із цієї діади, да, із цих двох, для того, щоб не займати місце, яке буде позаду, збоку, зліва, справа.
Так.
Таким чином.
Угу.
Так, але більшість все-таки говорять про те, що після пологової депресія і синдром, він більше властивий матусям. Як чоловікам себе поводити?
Так.
Що потрібно робити? Можливо, ті самі квіти. Що порадити?
Ну, по-перше, для того, щоб у тата не було такої, давайте будемо про хитрощі жіночі говорити, вітайте не тільки маму, а вітайте тата, не лише буквально горілкою та відмічанням дитини, да, говоріть про те, наскільки ця людина змінилася. Я бачу по твоїх очах, що ти став чоловіком. Я бачу, наскільки це з тобою трапляється, да, зараз ти це відчуваєш. По-друге, дуже важливо, щоб був час обов'язково лише для чоловіка і для жінки. Нехай це буде няня, яка приходить на 30 хвилин в день, да, і буквально нехай вона буде у іншій частині квартири, щоб ви вмикаєте музику і 30 хвилин просто не чути, що є буквально дитина. Якщо чоловік і жінка втрачають зв'язок між собою, можливість просто посидіти, поцілуватися, не займатися навіть сексом. Ми говорили про те, що сьогодні це може...
Та, ну, займатися сексом.
Там же є період, коли не можемо, правда?
Займатися. Так, так.
Ще можна по-різному це, мабуть, робити, да? В ранковому ефірі. Але я мушу сказати, що інтимний простір для двох – це єдине, що рятує оцю спільність трьох. Це єдине, що рятує сім'ю.
Угу.
Головне не нехтувати цією можливістю.
Тобто іноді все-таки треба відокремитись від дитини на певний час.
Не
Абсолютно
Спільність трьох,
відмовте нам.
вірно.
спільність чотирьох. Ми для вас підготували, власне, 4 види молока. Вам потрібно їх скуштувати
Це
Так.
і визначити.
коктейлі молочні.
Добре, визначити, що саме. Чи мені
Яке
А ми...
смачно?
саме молоко чи є?
Яке подобається вам молоко, а ми скажемо, чи є воно.
От різні.
Це морозиво солодке щось таке.
Так.
Це знежирене з корицею, я так розумію.
Бачите, які спеціалісти вже визначили, що знежирене.
Скільки коментарів.
Невже психологи бувають доярками?
Це щось кисло. Я мама, ви знаєте, в мене робота повсякчасно скрізь. Це щось кисломолочне з бактерією, дуже смачне, прикольне. Це на молоко, я думаю.
Юля, а тепер розкривай карти.
Яке... Ні, найголовніше, нам потрібно дізнатися, що вам більше зараз лежить до душі. Що це?
Зараз мені хочеться чогось корисного, такого холодного, кисломолочного. Я бачу тут щось.
Відчувається, що це смак, можливо, з дитинства вашого?
Абсолютно вірно, да.
Абсолютно вірно, тому що це грудне молоко.
Лактовіт який чи щось там, да? Та ви що, ви мене обманюєте.
<laughs> Ви хочете, щоб ми вас обманювали.
Ми не будемо пояснювати, де Юля його взяла, де вона його назбирала, але.
Я цією думкою тільки живу зараз.
Анна Кушнірук, психолог, поради від професійного психолога молодим матусям і татусям, як поводитися з дитинкою, як зберегти любов і щастя в подружжі. Дякуємо вам за те, що завітали.
Дякую вам.
Попереду Тамерлан, Альона Омаргалієва. Дочекайтеся, буде цікаво. Це «Ранкові курасани».